Вітаю всіх на каналі, бажаю всім здоров'я. Значить, сьогодні буду копати основні сорта картоплі. Ранню картоплю ми вже вибрали давненько, неділі дві назад, мабуть. Що по врожайності буде, покажу, як працює копачка. Хто знає, я її переробляв в свій час. Ну, я ж кажу, мені подобається, як вона працює, все. Картоплю майже не ріже, ну хіба де коли на подйомах, на розворотах, де на межах там трошки бугорки, то поки зайде вона, то може підрізати. А так ловко йде, широченько, нормально. В общем, трошки покажу, які врожаї в нас, тому що дивлюся, хлопці вже почали копати тут і рядом ось Юра Назаренко копав, то, звісно, трошки врожай. Але, як кажуть, маємо те, що маємо. Подивимося, що в нас буде. Сьогодні на горі буду копати, на низу ще картопля зелена. Зараз покажу, яка в мене, як я підготував ділянку. О, там, о, і трошки ви там питали, як мотоблок, як копачка. В общем, трошки покажу по техніці і далі покажу вже безпосередньо по копці картоплі. Так, ну отак ось виглядає моя техніка. Це в мене, хто дивиться канал, я косарку сюди чіпляю, я його не чіпляю. Такий в мене тут каламбур із перекидних роликів. О, противаги для гарного балансування копачки на розворотах. О, по фільтру, хто дивився там мої відео, я тут силіконив, да, то я ж кажу, ось бачите, сухо все, і навіть от скільки я вже працюю, о, ну, то масло навіть не темніє. А тоді, коли прокладка тут сифонила, то масло вже було б чорне. От вам і результати. А все це, як ви знаєте, йде в двигун поршневу. То наша пилючка там уся. Ну ладно, то таке діло. Ну так ось. Хто пам'ятає, я тут міняв сальники. Дивіться, все сухо.
Наразі все добре. О. Тут, на жаль, халепа леле так і пропускає оцей сальник троса. Ну, не знаю, одне відео я там знаходив поки. Може, хто ще мені підкаже, де вони такі продаються, тому що чоловік там був знайшов в Полтаві, але вони трошки не такі, він переробляв, пересверлював. Хотілося б, може, хто знає, де продаються такі сальники. Ну, можливо, ще, не знаю, вже трошки час буде, можливо, щось тут попробую похімічити, якщо щось получатиметься, покажу. По копачці. Копачка, отакі в мене налаштування стоять. Я маю в виду по висоті. <clears throat> Копачка розширена, ну то на каналі, кому інтересно буде подивитись, розширена, перероблена, все той. Ремінь, бачите, вже в якому стані, можливо, на цей сезон і не хватить, а може і хватить, побачимо. Якщо що, запасний в мене є ремінь. Ну, оцей ремінь копає третій сезон. За сезон він викопує, ну, скажімо так, ну, до 20 соток. Звісно, це не багато і це не показник. Краще брати копачки від вала відбору потужності, від ВОМа, але ж там завжди є свої нюанси, тому перед тим, як щось купити, чи мотоблок, чи копачку, чи якийсь іще інший ремонт, радьтеся із хлопцями тими, хто вже, як той казав, на цьому зуби з'їв. Тому що купляєте, а потім дзвоните, а що ж мені робити? Так, треба ж було думати раніше. Ну, в общем, отак, по техніці. Отака в мене діляночка, тут 4 соточки, майже 3,7, якщо будь. Коротше, 4 сотки. Та й все. Там я сюди відео вставлю. Сьогодні у нас 14, 10 числа я зняв, яка тут була діляночка. Побачите, вставлю тут. О. І якраз із 10 на 11 такий ливень лив цілу ніч, що не знаю. Ну, земля, бачите, сирувата, побачимо. Копатиме, ну, вже далі нема терпіть. Отут ось я позгрібав воно берізку. О, І нічого, оце отак і буду копати. Затягне, затягне, нічого страшного. Копачка, якщо що, вона за собою потягне берізку, зупинився, викинув її в кучку та й все. В общем, ліньки мені її рвати. А тут ботва та, що бадилля те, що було, пробігся бистренько, позривав воно в кучки. Та й. В общем, це так. Ну що, начальник штабу зараз одвезе онуку до дитячого садка, а я потихеньку підкопаю, підкопаю та й будемо вибирати. Подивимося, що за врожай буде. Так що все, заводимось і вперед. 10 серпня на дворі. Отакий вигляд має наша картопля. В цьому році бур'яну геть немає. Ну, берізка то таке, на неї ніякої управи немає. Берізка то чепуха. Я її граблями стягую, вона ловко витягується. Бадилля посовше, як бачите, у нас тут червоний принц, тайфун, АВГ, такі сорти. Ну, побачимо, бадилля чи будемо висмикувати, чи, коротше, побачимо. Як буде йти копачка, так і поступимо. Це тут його вирвати тільки тут. Яка врожайність буде, побачимо, звісно. Ну, начальник штабу трошки підкопувала отут, а то така, вроді нічого, але ж, як кажуть, як буде в погребі, побачимо. О. Оце так. Ну, я ж кажу, не знаю чого. Це не тільки в нас, у сусідів також бур'яну немає. Це, звісно, погано. Днем пече, картошка печеться, то я ж кажу, може на днях почнемо вибирати. Ото такі діла. Я ж кажу, наприклад, якщо в прошлому році, то ми двічі обробляли гербіцидом антисапа картоплю досходово по мокрому. І потім вже як картошка підросла ловко, я її підгорнув. О, і потім вже як почали вилазити бур'яни, то між рядками ми також пробіглися.
Пробризкали бур'яни. То все одно бур'янець був для мульчера, була робота, але в цьому році, мабуть, хіба що внизу там слав'янку заб'ю мульчером, а так, ну що, нема бур'яну. В цьому році оце оброблена вона гербіцидом антисапа, картопля один раз до сходу по мокрому. Все. Оце отаке ми маємо. Ну, я ж кажу, це таке міжряддя у мене, нагадаю, хто дивиться, то в мене 65 я сажу. О, висота териконів підгорнута. Я вже років 4, мабуть, практикую підгортання за один раз. Я її рядок проходжу туди і назад. О, то есть, і більше я її не трогаю, не підгортаю. І як бачите, і терикони ловкі, і нормально. Бадилля тут було по пояс на цих сортах. Ну там унизу, якщо буде бажання, то може зніму там теж бадилля по пояс. Так, коротше, що в мене міжряддя 65 сантиметрів, висота териконів на даний час більше 20 сантиметрів. Ну, 22 може отак місцями. Скажімо так, 22, 20 плюс. Отак. Висота териконів. Ну, в залежності від картоплі. Оце отак. Так що якось так. Я думаю, побачимо. Може завтра, післязавтра почнемо копати. Оце такі на даний час справи. Отака ось на низу. Теж бачите, що бур'яну ну, геть немає. Зовсім. Оце отак. Ну, слав'янка то з неї. Все. Завжди вона стоїть до останнього зелена. Ну а тут ось, як копатиму, тоді скажу, що тут. Які сорти, я вже не пам'ятаю, треба начальника штабу питати. Оце так. Так що я ж кажу, хто зна, що за чому нема бур'яну. Ну, ось у сусідів теж, бачите, немає. Я не знаю, чому так.
Воно то й погано, картопля печеться, а так би в бур'янці ще б, може, щось би і підросло. Ну, в общем, якось так от. Не дав. Ну, отак ось потихеньку, потихеньку та й будемо копати. Треба копати трохи подати. Веде мотоблок. Ну то зараз подамо, підрегулюємо. Трішки вправо веде, зараз підрегулюю. Так, друзі, ну побачили, як копачка копає. Все нормально, але. Трошки підрегулювався, все нормально. Але ж, бачите, земля сира, на жаль, оце так дощик нам підсобив. Але нічого, маємо те, що маємо. Трошки грязнувата картопля, бо я ж кажу, земля сира, трошки і на копачку налипає, ну нічого, то ми справимося з цим ділом. Ну, такий ось врожай, як бачите, є. Ну, ось якщо до ладоні, да, такі екземпляри.
Така, в основному нічого. О, це сорт Червоний принц. Далі буду копати інші сорти, покажу, що як виходить. Ось бачите, як налипає на копачці. Ну нічого, будемо копати. Ну, це ось о тайфун, то, звісно, слабенько. Ну, нічого. Як кажуть, нам хватить. Ну, бачите, ось, спокійно копає, трусить ловко.
Земля волога трошки набивається в копачки, ну нічого, вона витрусить. Нормально все буде. Можна трошки оборотів дати, ну нехай копає. Бачите, от хто там мені розказує, як не той, а мотоблок, бачите, стягує під цим. Терикон держить під уклоном. Як не крути, а все таки воно. Ну нічого, це ми, як кажуть, все побореться. Так що, бачите, ну, можливо, там не чуть було, повторюся. Я думаю, не страшно. Бачите, як вниз, в мене тут трошки отак під уклон і туди трошки вниз. Як вниз, то він йде більш-менш рівніше. О, а нагору, понятно, йому важче, плюс ще земля мокра, копалку підбиває, вона тут, ну, мотоблок трошки підбуксовує, то це. Ну, можна було б на грузозацепах, ну це, як один казав, на що козі баян. Іде, то йде, копа, то й копа, хай копа. Трошки стягує під горку, під уклончик, ну нічого страшного, то я ж кажу. То так, побіжу, бо зараз до сусіда заїде.
Так, друзі, ну і оце ось копаю, почав, якщо я правильно порахував. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, оце ось АВГ. Ну, я скажу так, ми її садимо дуже давно. Я, мабуть, ще в школу ходив. Вона у нас була, ця картопля. О, то, ну, скажімо так собі. Ну, оце ось, це, мабуть, така крупненька тут. Така ось міленька. Ну, в общем, як кажуть, всяка. Врожайність так собі, але нам хватить. Ну і копачка, самі бачите, все працює як часи. Так, друзі, ну так ось виходить такий врожай. Сюди трошки наче й краще ця АВГ. Ну, я ж кажу, нам, як той казав, вистачить. Отак копаю через рядочок. Зараз начальник штаба приїде. Позбираємо, та й трошки цей. Оце так. Так що такий на даний час врожай. Що буде внизу, не знаю, там картопля ще зелена стоїть, так що оце таке у нас на даний час такий врожай. Так, друзі, ну отак. Получається у нас, копаємо потрошку. Копачка робить. Ну, звісно, якби трошки земля сухіша була, ну нічого. Картошка трошки перед тим, як погреб спускати, вилежиться, трошки десь перебереться, обчиститься, в общем. Якось так. Ну що зробиш? Дощ лив такий з 10 на 11, що намочило ловко землю. Ну що зробиш? Так, ну все тоді. На цьому бажаю всім здоров'я, мирного неба, вам гарних врожаїв, здоров'я. До зустрічі на каналі. Слава Україні!